Отримала замовлення по новому каталогу, забрала підписочку свою, мені четвертий крок, оцей, дві банки прийшли в подарунок, вклалися всього лиш за одну гривню. От, тому дуже вигідно оформляти підписочку на wellness, це грибний суп і також коктейль шоколадний. Замовили в мене Eclat Femme Weekend, зараз на гарній знижці дуже, от, зверніть увагу, і також дуже вигідно зараз замовляти от, е, крем Optimals, є такий і є тридцять п'ять плюс в червоних упаковках, е, теж дуже вигідна ціна, якщо брати два. Е, також такий гребінець. Е, для себе я взяла дезодорант, я люблю наші кулькові дезодоранти, шампунь діткам. Е, також в мене замовили, клієнтка для чоловіка замовила кульковий чоловічий парфумований дезодорант. Сумочка прийшла мені в подарунок за рекрутинг, і також отакий от ножик прийшов в подарунок. Також це наступний паперовий каталог, туші п'ять в одному, зараз на крутій знижці. Це класична, звичайна, неводостійка. От у мене замовили, тому теж зверніть на це увагу. Для себе взяла помаду Кушон, такий колір, який ще не брала, рожевий. І також ще мені прийшов подаруночок від компанії, отакий от годинник.